Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1. Добрі новини. Підсумки тижня. Україна. 10 травня європейські лідери коаліції охочих зібрались разом із президентом Володимиром Зеленським у Києві в Маріїнському палаці. Крім тих, хто особисто прибув до Києва, участь у засіданні взяли представники понад 30 країн. Онлайн приєдналась також і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Того ж дня відбулася телефонна розмова між президентом Трампом та лідерами, присутніми в Києві. За результатами засідання було погоджено оголошення режиму всеосяжного припинення вогню із 12 травня. Припинення вогню підтримав також і Китай. Там заявили, що КНР підтримує всі мирні зусилля. Україна повернула з полону 205 воїнів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Це бійці з майже всіх видів і родів військ, серед яких і захисники Маріуполя. В Росії вони були розкидані по багатьох в'язницях по всій країні, вказує Зеленський. Обмін відбувся за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими наголосив, що повернути ще кілька сотень наших людей вдалося на День піхоти. Серед звільнених воїнів представники Збройних сил України, зокрема військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил ТРО, а також Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. Додому повернулися 3 українських офіцери та 202 солдати і сержанти. Захисники обороняли Україну на Донецькому та Луганському напрямках, на Запоріжжі та Харківщині, у Херсонській, Сумській та Київській областях, а також у Маріуполі. Усім звільненим надано медичну допомогу та лікування. Будуть здійснені виплати грошового забезпечення за час перебування в полоні та одноразова матеріальна допомога, наголошують в штабі. Як зауважив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, з російського полону було звільнено 40 військовослужбовців системи Міністерства внутрішніх справ. За його словами, це 26 гвардійців та 14 прикордонників, які вже на рідній землі. Наймолодшому з них 22 роки, найстаршому 25. Більшість перебувала в полоні ще з 2022 року, вказує Клименко. Також у мережу вже виклали емоційні відео з обміну військовополоненими. Так, у мережу потрапило зворушливе відео, як під час зустрічі зі звільненими полоненими жінка вперше за довгий час дізналася, що її син живий та перебуває у російському полоні.
Про нього матері розповіли хлопці, які сиділи з ним у одній камері.
Он живой, он со мной был в камере, он жил здоров. Да, он живой, здоровый. Это доски, а ты все И все хорошо.
Він тримає,
Да. Да, он сказал.
Я здоров'я.
Нормально.
Я дуже рада.
Я так его
Що на тебе?
Все хорошо, не переживайте, с ним все хорошо.
Точно.
Да, он здоров, все нормально. Я специально
Давай
все, не болеет, все нормально с ним. Мы ему постоянно помогали, он все в порядке, все нормально, все.
А один із наших звільнених полонених, уродженець Житомирщини, 21-річний Денис, навіть заспівав з такої нагоди український хіт «Червону калину».
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Протягом повномасштабної війни понад 110 тисяч українських військових отримали державні нагороди. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, це лише частина того героїзму, який дає змогу бути впевненими, що Україна відвоювала своє власне місце у світі. Як зауважив глава держави, наше завдання – закріпити силу українського народу та приумножувати її. Також берегти пам'ять про все, що зробили наші люди для захисту України, про кожен подвиг нашого народу, про кожну операцію наших сил, які багато в чому змінили світову історію воєн. Міноборони кодифікувало та допустило до експлуатації у силах оборони три модифікації гладкоствольних помпових рушниць вітчизняного виробництва. Про це повідомляє Міноборони України. Зазначається, що вітчизняні помпові рушниці 12-го калібру призначені для виконання широкого спектра тактичних завдань. Для них використовують патрони з довжиною гільзи 76 мм, які можуть споряджатися кулями чи дробом. Як зауважують у міністерстві, зброя вирізняється ефективністю, зокрема у ближньому бою, простотою в експлуатації та надійністю. Такі стволи доречні для піхотинців, як допоміжна зброя, у бою в щільній міській забудові чи у вузькому окопі. Крім того, у російсько-українській війні помпові рушниці також демонструють ефективність як засіб протидії ворожим дронам камікадзе. Споряджена набоями з дробом рушниця активно застосовується для знищення БПЛА на малій відстані, особливо під час їхнього заходу на ціль. Вони компактні, оснащені рейками Пікатінні для монтування допоміжного приладдя.
Ручок перенесення вогню, коліматорних прицілів, ліхтарів, лазерних цілевказівників тощо. З тимчасово окупованих регіонів України вдалося вивезти ще 9 дітей. Про це повідомила операційна директорка ініціативи Bring Kids Back UA Дар'я Зарівна. За її словами, серед звільнених дітей 14-річний Дмитро, чий будинок був поруч із вогневою позицією росіян, і родина жила під постійні звуки стрільби. У школі хлопця змушували співати військові пісні та метати гранати, а частину його однокласників відправили у військові табори, де їх вчили вагнерівці. Також повернули маленьку Катерину, маму якої змусили оформити російський паспорт, інакше їй би відмовили у медичній допомозі під час складних пологів. Як повідомляє Зарівна, ще один хлопець, 9-річний Стас, попри погрози та переслідування з боку вчителів і ФСБ, відмовився співати гімн РФ і брати участь у мілітаризованих заходах. В Україні над розмінуванням працюють 26 собак з Боснії та Герцеговини. Як повідомляє Reuters, навчені собаки допомагають саперам розчищати поля у Харківській та Миколаївській областях. З моменту свого заснування у 2004 році Міжнародний навчальний центр виявлення мін та вибухових речовин від Норвезької народної допомоги у Сараєво навчив понад 500 собак. Навчені песики були скеровані у гарячі точки у цілому світі, включаючи Камбоджу, Зімбабве та Ірак. Не виключенням стала і Україна. Так, центр також скерував своїх хвостатиків до нас, де вони допомагають саперам розчищати поля у сильно постраждалих регіонах, таких як Харків на північному сході та Миколаїв на півдні. Згідно зі звітом Міністерства економіки України та Інституту глобальних змін імені Тоні Блера, за 2024 рік міни, встановлені після вторгнення Росії у 2022 році, коштували Україні понад 11 мільярдів доларів річного ВВП. Мінні поля та нерозірвані боєприпаси роблять величезні сільськогосподарські угіддя недоступними, скорочуючи експорт та податкові надходження України. Боснія та Герцеговина, яка досі бореться зі спадщиною війни 1990-х років, стикається з аналогічними викликами.
Укрпошта випустила нову поштову марку, присвячену українським матерям. Презентація цієї мініатюри приурочена до Дня матері, який цього року відзначався 12 травня. На новій марці під назвою «До Дня матері я живу тобою» зображено обійми жінки в традиційному українському вбранні та військового у формі. Жінка, яка символізує образ матері, загортає сина у яскраву жовту хустку з вишивкою, а її обличчя виражає глибокий смуток та ніжність, додали в Укрпошті. Автором мініатюри став заслужений художник України Олександр Охапкін, який також є автором марки «Під покровом Богородиці». Загальний тираж марки «До Дня матері я живу тобою» складе 320 тисяч примірників. Крім того, Укрпошта випустила 20 тисяч конвертів перший день та 500 презентаційних папок. Погашення спеціальним штемпелем «Перший день» було проведено у Києві, а спеціальні погашення відбулися в усіх регіонах країни. Український військовий врятував та виростив дикого кабана. Як розповіли у центрі порятунку диких тварин, воїн передав їм кабана на ім'я Гарік. Чоловік, ризикуючи своїм життям, врятував його ще малюком і виростив власноруч. Через переведення на іншу локацію захисник не зміг залишити тварину при собі, але хотів, щоб вона була в безпеці. До того ж, боєць зауважив, що ставив своє життя під ризик не для того, щоб кабанчика потім з'їли. Як зазначають у центрі, кабанчик добрий та ручний. Він проживає своє спокійне життя у надійних руках. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 були добрі новини підсумки тижня Україна. До зустрічі!